Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні я вам розкажу про досить цікавий релігійний феномен, який з'явився на основі переплетіння індуїзму та ісламу. Це релігійний напрямок сикхізм, який став однією з найуспішніших спроб поєднання цих двох релігій. Сикхізм з'являється у 15 столітті в Пенджабі завдяки діяльності славнозвісного гуру Нанака, що перебував під впливом суфізму. А суфізм – це така містико-аскетична течія в ісламі. Головною своєю метою гуру Нанак поставив об'єднання мусульманства та індуїзму, тому що ці течії на даний час були в такому протиборстві. І він вважав, що потрібно відмовитися від такого надмірного ідолопоклонства чи фанатичної віри, чи якоїсь обрядовості. І насправді шлях до Бога лежить через більш духовні та моральні аспекти буття. Але не кожна звичайна людина здатна віднайти оцей шлях до Бога, тому що вона може заплутуватися у своїх незнаннях, у своїх якихось хибних уявленнях про світ та про себе. І тому в допомозі кожній людині повинні стати гуру, наставники, вчителі, які якраз і навчають звичайних людей тим знанням, які ведуть до Божественного. Саме тому в сикхізмі інститут гуру має надзвичайно велике значення і є чи не основним таким джерелом черпання знань про цю релігію. З самого початку, в 15 столітті, сикхи були такою невеличкою сектою, що з'явилася на основі переплетіння ісламу та індуїзму. І це були переважно ремісники та торговці. І вони виступали проти надмірної влади феодалів ісламського походження та жерців брахманського походження. І вони вважали, що всі люди перед Богом є рівними, незалежно від їхнього соціального статусу, влади чи кастової приналежності. Згодом гуру Рамдас домігся того, що біля Амрітсару сикхам дали землю, на якій вони почали будувати свій храм за рахунок власних пожертвувань. А трошки пізніше гуру Арджан зробив ці пожертвування обов'язковими, і так поступово з'явилася найвидатніша пам'ятка сикхізму і центральний храм сикхізму в Індії, а саме Хармандир Сахіб або Золотий храм в Амрітсарі, який і до сьогодні є центром розвитку цієї релігійної течії. Ключовим релігійним текстом, священним писанням сикхізму є книга під назвою Гуру Грант Сахіб.
яку написав гуру Арджан, і вона є збірником гімнів та віршів з хвалою єдиному Богу. Очевидно, що сикхізм – це монотеїстична релігія, тобто тут немає багатобожжя, тут є один єдиний Бог, і цей монотеїзм сикхи перебрали або від ісламу, скоріш за все від ісламу, або є точка зору, що від кришнаїзму. Загалом сикхів у світі налічується близько 25 мільйонів осіб, більшість з них проживають в Пенджабі або є вихідцями з цього регіону. Найвищий релігійний статус в сикхізмі, як вже стало зрозуміло, має гуру. Загалом в сикхізмі виділяють 10 гуру, які, власне, заснували цю релігію та розвинули її. Загалом пізнати божественне в повному значенні цього слова і абсолютно і об'єктивно неможливо в сикхізмі, але гуру – це така людина, яка має наближене уявлення про те, що таке Бог, і такий вчитель, який здатний цими знаннями оперувати та ділитися з іншими. І в сикхізмі побутує уявлення, що в кожної людини всередині, десь глибоко, живе гуру, якого потрібно віднайти, вчитись, розвиватись морально, духовно, і потихеньку кожна людина може стати самим гуру, тобто наставником і вчителем інших прихожан сикхізму. І це саме таке прагнення, яке зміцнює віру та спонукає кожного сикха розвиватися, вдосконалюватися, щоби, власне, пробудити цю свою внутрішню природу та стати найвищим по статусу в даній релігії. Єдиний Бог в сикхізмі імені як такого немає, але він вважається основою буття, всепроникаючою безмежною субстанцією, з якої все виростає. Це першопричина та рушій усіх світових процесів. Ми бачимо, що це пантеїстичне уявлення. В сикхізмі Бог не персоніфікований, це не якась особа, а він закладений в самому Всесвіті, він і є самим Всесвітом, і за допомогою своєї життєдайної енергії творить все суще. Сикхістський Бог має дві основні форми, ну так би мовити, два проявлення. Перше проявлення – це самодостатній абсолют, який не потребує нічого і є причиною в собі, і він існував і до утворення Всесвіту. І друге його проявлення – це вже, власне, його інобуття в умовах самого Всесвіту, тобто це його розкидання по всім куточкам цього Всесвіту та можливість створення зсередини життя. У цьому своєму другому проявленні Бог перебуває в кожному окремому предметі, в кожному природному явищі, в кожній людині та іншій живій істоті. Бог сикхів виключно має позитивні характеристики, він не може проявляти кару, ненависть, руйнацію чи щось в такому роді. Він випромінює тільки любов, порядок, щастя і всі-всі-всі елементи творчості, примноження, об'єднання, які можливі в нашій реальності. Зв'язок звичайної людини з Богом можливий за допомогою аскетичного способу життя, за допомогою медитативних практик, за допомогою самозаглиблення та шляху бхакті, тобто любові та відданості до єдиного Бога. Тобто ми бачимо, що тут якраз і є оце переплетіння між ісламом, де практикувалися різноманітні самозаглиблення та віра в єдиного Бога, молитовні якісь елементи, та, власне, індуїзму, де вже пишним цвітом розквітає оцей принцип бхакті як любові до єдиного Бога. В сикхізмі також наявні специфічні релігійні ритуали та традиції. Ну ось, до прикладу, кожен сикх обов'язково при собі повинен носити гребінець, у нього повинно бути довге волосся, короткі брюки, а також в цілях самозахисту він обов'язково носить з собою кинджал та браслет. Важливо розуміти, що сикхи не вірять у перевтілення душі, у закон потойбічної відплати, у рай чи пекло, що, власне, було в індуїзмі та ісламі. Вони сформували власне бачення життя душі після смерті, і вони вважають, що душа після смерті з'єднується з природою і продовжує жити в якихось інших формах, трансцендентних, незрозумілих, недоступних для людського бачення. А з цього випливає інша дуже важлива ідея. Людина сама несе відповідальність за свої вчинки в собі. Вона не опирається на Бога, який її нібито має рятувати, пробачати, дарувати милість чи чимось допомагати. Людина вважається самодостатнім носієм божественного, і тому вона повинна бути настільки сильною, щоб свою відповідальність за власні дії, слова, вчинки чи поведінку нести перед самим собою, а не перед чимось зовнішнім по відношенню до неї. Тому в цьому контексті людина розглядається як вільна, свободна істота, а не детермінована якимось зовнішніми впливами чи залежна від якихось богів чи інших надприродних сил. Оскільки людина несе тягар відповідальності сама, то вона повинна вибудовувати своє життя таким чином, щоб культивувати в ньому виключно позитивні прояви, такі як братня любов, такі як повага, такі як милосердя по відношенню до інших, незважаючи на те, ким є цей інший і який в нього статус. Тобто сикхи закликають до рівномірного ставлення людей один до одного та налагодження такої світової цивілізації, яка би жила на основі братерства, любові та щастя. Це і вважається мудрістю та проявленням Бога, який знаходиться всередині кожної живої істоти. Одна справа, коли людина здійснює добрі вчинки і намагається бути хорошою, цінною для інших людей, для того, щоб мати гарне потойбічне життя, щоб, наприклад, втілитися в якусь кращу персоніфікацію або щоб потрапити в рай. Такий підхід сикхи критикують, його вважають егоїстичним. Натомість зовсім інша справа, коли добро – це глибоко вкорінена в твоя природа, природа людини, і воно здійснюється апріорно, по внутрішньому моральному обов'язку, скажімо так. І це і є проявленням божественного в самій людині. Це зовсім інакший підхід до життя, більш такий альтруїстичний і вірний з моральної точки зору. І оскільки саме людина є самосвідомою істотою, тобто вона здатна свою свідомість направити на себе, чого не можуть інші живі істоти, то саме вона є найбільш відповідальною за стан справ у Всесвіті. І сикхи виділяють чотири рівні самосвідомості людини. Перший рівень, найбільш примітивний, це рівень самоусвідомлення власного «я», відірваного від всіх інших істот і загалом від світу. Другий рівень, глибший, це усвідомлення інших як частинки себе, що сприяє подоланню егоїстичного розуміння відірваності себе від інших істот. І саме на цьому рівні постає усвідомлення, що важлива сім'я як інститут любові та дружби, що людям потрібно організовуватися в різноманітні соціальні групи для кращого, ефективнішого і продуктивнішого життя та загалом в гармонійне збалансоване суспільство. Третім, ще глибшим рівнем є усвідомлення себе як частини природи. Тобто не просто як частини інших людей і елемента суспільства, а й як невідірваного компоненту загалом природних явищ та світу. Ну і четвертим, найвищим рівнем є самоусвідомлення себе як частинки Бога. Загалом сикхи у своїй етиці відстоюють правило золотої середини, Вони вважають, що люди не повинні вдаватися в крайнощі. Тобто не потрібно вести аж надмірно аскетичний спосіб життя, і не потрібно бути крайнім гедоністом і виключно турбуватися про потреби тіла. Потрібно знайти золоту середину. Не потрібно фанатично, сліпо вірити в єдиного Бога, і в той же час не потрібно просто технічно виконувати якісь незрозумілі обряди і традиції. Потрібно знайти якусь золоту середину. Не потрібно ненавидіти інших людей і не потрібно бути аж занадто зручним і комфортним для них. Потрібно знайти щось серединне. І так у більшості життєвих проявів потрібно віднаходити так званий оцей серединний шлях. Сикхи виділяють 5 найбільш згубних проявів людини, від яких людина обов'язково має відмовитися, якщо вона прагне стати гуру та, власне, досягнути найвищого рівня свідомості. Це хтивість, гнів, жадібність, підпорядкування чужій волі та егоїзм. І натомість їм протиставляються 5 головних чеснот, які в собі повинен вибудувати кожний сикх. Це чесність, співчуття, помірність, смиренність та любов. Важливо розуміти, що сикхи зберегли свою релігійну автентичність і до сьогоднішнього дня. Вони є досить вагомою релігійною та соціально-політичною силою в Індії, і вони твердо стоять на своїх переконаннях. Надіюся, що ця лекція стала для вас корисною та цікавою. Всім гарного дня, хай щастить!